Здравствуйте! Сьогодні ми з вами будемо повторювати тему розкладання многочлена на множники. І будемо повторювати найпростіший спосіб – це винесення за дужки спільного множника. Існує чимало способів розкладання многочлена на множники. Найпростіший із них – це винесення спільного множника за дужки. Давайте ми зараз з вами його пригадаємо. АМ додати АН. Ми бачимо, що у цих двох добутках спільним множником є А. І тому А можна винести за дужки. Залишається у дужках М додати N. 6х відняти 6y. Спільним множником є 6. У дужках залишається х відняти y. B у другому додати b у восьмому. За дужки виносимо b з меншим показником, тобто b у другому. Тоді від b у другому залишається одиниця, тому що ми повністю його винесли. А b у восьмому поділити на b у другому буде b у шостому. Отже, залишається в дужках 1 відняти b у шостому. 3d у другому відняти 3cd. Тут ми бачимо, що у нас є спільним і число 3, і буквена частина d. Тоді від 3d у другому залишається просто d, тому що трійку ми винесли, а від 3cd залишається просто c. Отже, 3d помножити на d відняти c. 14х квадрат y додати 21xy квадрат.
Давайте подумаємо тут. 14 і 21. Ці два числа діляться на 7. Тому 7 – це буде спільний числовий множник. Ну а далі виносимо букви з меншим показником. Х у другому і х виносимо просто х, і y, y у другому виносимо просто y. Отже, 7xy. 14 ділимо на 7 – 2. Х квадрат ділимо на х, х. Ну і y виноситься повністю. Додати. 21 ділимо на 7 – 3. Х виноситься повністю. Y квадрат на y, y. Ми пам'ятаємо з вами, що винесення за дужки – це дія ділення. Кожен елемент ми ділимо на спільний множник. Так, давайте ми зараз спробуємо відпрацювати такі завдання, щоб пригадати, як виконуються вправи. Отже, розкласти на множники. Починаємо з простих і потім будемо ускладнювати. 3а додати 6b. Спільний буде тільки числовий множник 3. 3а виносимо 3, залишається а. 6b виносимо 3, залишається 2b. Тому що 6 ділимо на 3, це буде 2. 12m відняти 16n. 12 і 16 діляться на 4. 12 на 4 – 3. Букву М переписали. 16 на 4 – 4. Букву N переписали. 10ЦК відняти 15ЦП. 10 і 15 мають спільний дільник 5, отже п'ятірка, і є спільна буква С. Тому спільний множник буде 5С. 10 ділимо на 5 – це 2. С винесли, залишається К. 15 на 5 – це 3. С винесли, залишається П. 8ах додати 8а. Тут буде спільним 8а. Залишається х додати 1. 5b відняти 25bc. Спільним буде 5b. Винесли 5b, залишається 1. Відняти 25 ділимо на 5, це буде 5. B винесли, це залишилося. 1 відняти 5c.
14х квадрат додати 7х. 14 і 7 спільний множник 7. І х беремо з меншим показником. 14 ділимо на 7 – 2. Х квадрат на х – х. Додати 1. 10 у вибачаюсь, n у десятому мінус n у п'ятому. Виносимо n у п'ятому. Виносимо з меншим показником. Залишається n у п'ятому відняти 1. M у шостому додати m у сьомому. Виносимо m у шостому. M у шостому – це одиниця. Додати просто m. 9 і 27 спільний дільник у них 9. Отже, 9 виносимо. Х, х у четвертому виносимо х. Залишається 1. Відняти 27 ділимо на 9 – 3. Х у четвертому ділимо на х, х у третьому. 18y у п'ятому плюс 12y у четвертому. 18 і 12 діляться на 6. І беремо y з меншим показником. 18 на 6 – 3. Y у п'ятому ділимо на y у четвертому, буде y. Додати 12 на 6 – 2. Ну, тут y винесли повністю. 56 а у десятому, b у шостому, мінус 32 а у четвертому, b у восьмому. 56 і 32 діляться на 8. А у десятому, а у четвертому виносимо а у четвертому з меншим показником, і b у шостому, b у восьмому виносимо b у шостому. Так, 56 ділимо на 8 – це 7. А у десятому на а у четвертому, а у шостому, b у шостому винести повністю. Мінус 32 на 8 – 4. А у четвертому забрали повністю. B у восьмому ділимо на b у шостому, b у другому. 36m n у п'ятому плюс 63 m у другому, n у шостому. 36 і 63 діляться на 9. M і m у другому беремо m, n у п'ятому і n у шостому беремо n у п'ятому. 36 на 9 – 4. І ми повністю забрали і m, і n у п'ятому. Значить, просто 4. Додати. 63 на 9 – це 7. M у другому забрали m, залишається m. N у шостому забрали n у п'ятому, залишається n. Ось таким чином.
Так. Тут ми з вами також будемо виносити за дужки спільний множник. Але зверніть увагу, що спільним множником у цьому виразі буде цілий двочлен. 2х помножити на а плюс b, додати y помножити на а плюс b. Так ось це а плюс b – це і є спільний множник. Залишається у дужках 2х додати y. Тобто спільним множником може бути також і двочлен. А відняти 4 відняти b помножити на а відняти 4. Так само. А відняти 4, а відняти 4, а відняти 4 – це спільний множник. Залишається 1 відняти b. 5а на m відняти n плюс 7b на m відняти n. Бачите, так само. У нас спільний m відняти n, двочлен. Залишається 5а додати 7b. А помножити на c відняти d плюс b помножити на d відняти c. Отут ми бачимо, що у нас дужки не зовсім однакові. У нас одна дужка c відняти d, а друга d відняти c. Тобто вони у нас протилежні вирази, а нам треба однакові. Тому ми перший вираз переписуємо. У другому міняємо знак мінус b, і тоді у дужках міняємо d мінус c на протилежний c мінус d. І у нас з'являється однаковий двочлен c мінус d. Виносимо його за дужки, залишається а відняти b. Тобто, якщо у нас двочлени протилежні, ми повинні спочатку зробити їх однаковими. І тільки потім ми маємо право винести його за дужки. Так, наступний. B помножити на b відняти 20, додати 20 відняти b. Бачите, та сама ситуація. Один двочлен b відняти 20, інший двочлен 20 відняти b. Перетворюємо, дорівнює. Перший вираз переписуємо.
Тут міняємо знак, і тоді в дужках буде вже b відняти 20. Виносимо b відняти 20 за дужки, залишається b відняти 1. Ось таким чином. Розв'яжіть рівняння. У цих рівняннях нам з вами прийдеться також застосовувати винесення за дужки спільного множника. Х квадрат відняти х дорівнює 0. Виносимо за дужки х, залишаємо х відняти 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. І ми пишемо х дорівнює 0 або х відняти 1 дорівнює 0. Перше рівняння розв'язане, розв'язуємо друге. Х дорівнює 1. Все, маємо відповідь. 0 та 1. Зразу два кореня має таке рівняння. P у другому додати 15p дорівнює 0. Так само P за дужки виносимо, залишається P додати 15 дорівнює 0. P дорівнює 0 або P додати 15 дорівнює 0. Так, це розв'язано. Тут розв'язуємо P дорівнює мінус 15. Все, записуємо відповідь 0 та мінус 15. Третє рівняння. 5х у другому відняти 30х дорівнює 0. Так, виносимо спільний множник 5х. Залишається х відняти 6 дорівнює 0. Розписуємо 5х дорівнює 0 або х мінус 6 дорівнює 0. Х дорівнює 0 розв'язали, х дорівнює 6 розв'язали. Записуємо відповідь 0 та 6. І останній. 14х у другому додати 18х дорівнює 0. Тут спільним множником буде 14 і 18 діляться на 2, тому 2. Ну і, звичайно, х. Беремо з меншим показником. 14 на 2 – це 7, х квадрат на 2 – це х, додати 18 на 2 – 9, дорівнює 0.
Так, розписуємо. 2х дорівнює 0 або 7х плюс 9 дорівнює 0. Розв'язуємо. Х дорівнює 0, тут розв'язуємо. 7х дорівнює мінус 9, ділимо на коефіцієнт, х дорівнює мінус 9 сьомих, або це мінус 1,2. Все, записуємо відповідь 0 та мінус 1,2. Ось таким чином ми застосовуємо винесення з дужки спільного множника, щоб розв'язати рівняння. Дякую всім за роботу. На сьогодні все. До побачення.